Десь там на небесах, де немає зла, живе душа. Надіюсь я, а в наших серцях житиме завжди пам'ять про тих, що на Майдані полягли.
В дні вшанування Революції Гідності у Рівненському інституті Київського університету права Національної академії наук України відкрили аудиторію імені Героїв Небесної Сотні. Ініціативу студентів підтримав ректор навчального закладу Юрій Бошицький. Плакати з фотографіями та історією життя загиблих героїв Майдану студенти зробили власноруч ще рік тому. Вражає, що серед загиблих представники всіх регіонів України. І це потрібно пам'ятати, адже без врахування уроків минулого неможливо збудувати гідне майбутнє.
Наші студенти, мені було приємно, що вони самі виявили таку ініціативу, намалювали ці плакати і розвішені вони були в першу чергу в гуртожитку, на стінах, на сходових маршах, потім в коридорах. Ректор цю ініціативу підтримав. Ось, і склалася така думка, що потрібно створити аудиторію імені Героїв Небесної Сотні. Це патріотизм, в першу чергу, це духовність, це виховання нашої нації, наших молодих юристів. І я думаю, їм творити нову країну, нову державу.
Нинішні студенти-правознавці працюватимуть в силових і правоохоронних структурах, захищатимуть інтереси громадян. Для них герої Майдану стали уособленням боротьби за гідність кожного українця, за достойне майбутнє нашої держави і нагадуванням про те, що найбільша цінність людини, її життя, було віддане за волю і незалежність держави.
Революції Гідності, яка відбулася, вона також відбулася з ініціативи студентів. Ми, як студенти, причому студенти-юристи, не могли залишитися осторонь. Тому це була ідея спонтанна після всіх подій, які відбулися, трагічних подій. Ми не могли не увічнити цих людей. І ми вважаємо, що ці люди завжди повинні залишатися в нашій пам'яті.
Своє бачення революційних подій і їх значення для історії держави висловили почесні гості урочистостей, представники духовенства, місцевої влади, органів юстиції, науковці Рівненського інституту та Київського університету права, Національного університету водного господарства та природокористування, краєзнавці, представники громадських організацій, митці, студенти, учасники революційних подій. Попереду чимало проблем, але так як зараз люди в Україні не об'єднувались ніколи. Герої не вмирають, їх світлі душі стають совістю нації.